скільки Кремлю залишилося мати рожеві мрії. Тобто часики-то тікають, як каже Путін, да? От часики тікають, і ми можемо сказати, що е, зворотній відлік для існування оцього, оцієї зомбі-версії е, імперії зла, він вже тікає десять років. І це вже останні роки. Тобто ми можемо прогнозувати, що до кінця цього року а, оця вся історія з економічними проблемами в Росії перейде в новий формат турбуленції і економічної, і соціальної, і політичної. Скоріш за все, наступний рік для Росії був, буде крайні, дуже вкрай е, складним. І до тридцятого року ми, скоріш за все, не побачимо Російську Федерацію в тих кордонах і в тому політичному ладі, в якому вона існує зараз. Тобто, відповідно, їх рожеві мрії – це прекрасно, але наша задача – це перестояти, перетерпіти, ефективно протидіяти рожевим мріям Кремля, в тому числі, коли йдеться про наші стосунки із іншими сусідніми державами.